Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження відео життя віртуального портфелю вартістю в 250 тисяч доларів і наш експеримент, чи вдасться його перетворити з 250 тисяч доларів в 600 тисяч доларів на протязі 10 років за рахунок реінвестиції дивідендів, тобто ми не вкладаємо власні гроші, а просто реінвестуємо ті дивіденди, які нам приходять, і плюс ще за рахунок того має ще зрости вартість самої акції. Нагадую, що заінвестували ми наші акції в самі дивідендні компанії. Це ніяка не фінансова рекомендація до купівлі тих або інших фінансових інструментів, лише експеримент. І такі акції беруть в цьому участь, такі як British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, MPV Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon. Плюс ще ми порівнюємо, в що вигідніше інвестувати було б на протязі цих 10 років, чи в такі окремі акції, чи в ETF, такі як ACHD і VT ETF, тобто світовий ETF на всі акції. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, це вже наш п'ятий місяць. Попередні місяці десь може тут буде посилання, або просто переходьте і дивіться в пошуку. Що можу сказати? За останні місяці, за останній місяць наш портфель 250 тисяч, він далі йде в мінусі, мінус 13 тисяч, але якщо подивитися попереднє відео, то ми можемо подивитися, що там було мінус 18 тисяч доларів, тому якби на 5 тисяч доларів зріс. ACHD у нас виріс плюс 4,5 тисячі, а в минулому відео він був мінус 11,5 тисяч. І VT ETF у нас так само зараз в плюсі 5,5 тисяч, а в попередньому відео він місяць назад він був мінус 3700. Нагадую, хто вперше на каналі і перший раз бачить таке відео, то в кожен із цих портфелів було заінвестовано по 250 тисяч доларів. В перший портфель, який називається 250 тисяч, були заінвестовані в окремі акції, там 7 акцій. В другий портфель ACHD було заінвестовано тільки в цей ETF, і з виплатами їх дивідендів докуповуються акції, реінвестуються. І третій портфель був так само створений, 250 тисяч доларів, тільки заінвестовані в світовий VT ETF. В місяці грудні з портфелю 250 тисяч виплачує дивіденди тільки одна компанія, це Johnson Johnson. Бачимо, що 5 грудня була у них виплата. І плюс ще ETF у нас повиплачували в місяці грудню так само дивіденди. ETF у нас виплачують тільки раз на квартал, а з окремими акціями виходить так, що кожен місяць там виплачує та або інша акція дивіденди. Тому Schwab у нас ACHD виплатив так само 11 грудня, бачимо, і VT ETF у нас виплатило 21 грудня нам дивіденди. Тому всі їх ми будемо реінвестувати, докуповувати акції і дивитися, як буде змінюватись далі наш портфель. Так як Johnson Johnson нам виплачував 5 грудня дивіденди, то я тут уже створив таку собі підсказку. Бачимо, що Johnson Johnson виплатив нам 359 доларів дивідендами. Ми вирахували з того, що це 15% ще податку автоматично брокер стягне, це 53 долара, і лишиться нам 305 доларів. Плюс ще 26 доларів у нас лишалося з минулого місяця, і от ми їх сюди додали, получилось в сумі у нас 331 долар на рахунку, в які ми можемо заінвестувати і докупити дві акції по ціні 158 доларів 55 центів. Чому така ціна? Тому що ось бачите, 5 грудня, коли виплатились дивіденди, ціна за акцію була 158 доларів 55 центів. За цю саму суму ми відразу докуповуємо дві акції. Отже, переходимо в наш портфель 250 тисяч доларів, натискаємо ADD Holding, вписуємо тікер Johnson Johnson, це у нас G&G. Ось нам вискакує вона, і додаємо скільки акцій. Акцій тільки дві ми можемо купити, і тут вписуємо ціну, по якій ми її там хочемо купити, по якій ми купили 158 доларів 22 центи. І натискаємо ADD, ADD. Тут у нас воно автоматично збільшилось плюс дві акції. На самому початку ми купували ще там 5 місяців назад 300 акцій у нас вийшло. В минулому місяці ми докупили так само, не в минулому, а 3 місяці назад ми докупили так само дві акції, і зараз ми докупили ще дві акції. В цьому місяці вже у нас дві компанії вийшли в плюс. Це Verizon плюс 11 тисяч приросту доларів получилось, і Johnson Johnson плюс майже 280 доларів приросту. Інші компанії поки що в мінусу. В минулому місяці був тільки Verizon в плюсі. І тепер, якщо перейти в вкладочку Upcoming Dividends, наш портфель 250 тисяч, то бачимо, що на наступний місяць, ну точніше на наступний квартал, в березні у нас уже Johnson Johnson буде виплачувати не 359 доларів 38 центів, а 361 долар 76 центів раз на квартал. Тобто збільшилось, ну не набагато, звичайно, збільшилось, бо докупили тільки дві акції, але на якихось 2 долара в квартал, тобто 8 доларів в рік буде більше платити. Це, нагадую, тільки одна із компаній, тому що от вона випала тільки одна в цьому місяці. От інші компанії, бачите, ось тут видно, скільки вони виплачуватимуть в наступному. Ось BT, British American Tobacco, наприклад, 1000 доларів виплата, Medifast 850 і так далі. В середньому виходить, що цей портфель виплачує 15 тисяч 266 доларів в рік дивідендами із цього портфеля, з цих всіх акцій в сумі. Далі наступне це у нас SCHD, Schwab's Dividend Company. Бачимо, що 11 грудня у них були дивіденди.
Тут так само в мене все це вже пораховано. Вони виплатили 2221 долар 42 центи, мінус 15% податку вираховуємо 333 долара і 21 центи. Получається, з 1888 доларів у нас лишається, і плюс 59 доларів у нас лишалося ще з попереднього кварталу. Ну, ми за цю ціну не могли нічого докупити, тому їх зараз додаємо сюди. І в сумі у нас виходить 1947 доларів і 41 цент є на рахунку в цього портфеля в ACHD. І ми можемо купити 26 акцій по ціні 73,22. Знову ж таки, чому 73,22? Тому що 11 числа бачимо, ось така була ціна, вам не видно, мабуть, ось так, така ціна 11 числа була 73,22. Тому тут все те саме, переходимо в цей наш портфель ACHD, додаємо холдинг, вписуємо наш ACHD, нам вискакує, звісно, цей. 26 акцій ми додаємо по ціні 73,22. І додаємо ADD Holding. Тут бачимо, у нас вже збільшились наші акції, кількість наших акцій. І знову ж таки, перейшовши в Upcoming Dividends, то вибравши наш ACHD, бачимо, що тепер у нас будуть приходити 2238 доларів щоквартально. В цьому місяці, нагадую, нам прийшло 2221 долар. Тобто уже на якихось там 15 доларів щоквартально більше, тобто що 60 доларів плюсом. І так само робимо з Vanguard Total World Stocks ETF, VT Ticker. Бачимо, 21 грудня нам приходили дивіденди. Цього разу вони нам виплатили 1345 доларів 65 центів. Вираховуємо 15% податку, це буде 201 долар 85 центів. Лишилося нам 1143 долара і 80 центів, плюс 21 долар у нас був ще з попереднього кварталу. В сумі 1164 долара. На цю суму ми можемо купити собі акції. Можемо купити 11 акцій по ціні 102 долара і 7 центів 21 грудня. Це ми і робимо. VT ETF, додаємо тут, вписуємо тікер VT, Vanguard Total World Stocks. Бачимо, тут 21 грудня ось 102 долари 7 центів коштувала за одну акцію 21 грудня. От це все саме ми вписуємо тут, додаємо VT наш тікер, впишемо 11 акцій, можемо купити по ціні 102 долари 7 центів і натискаємо ADD. От, знову ж таки, бачимо, тут у нас кількість акцій збільшилась. І тепер, переходячи в Upcoming Dividends, вибираючи наш портфель VT, ми можемо бачити, що будуть нам приходити дивіденди тепер у розмірі раз на квартал 1351 долар 54 центи. А цього нам разу приходило 1345 доларів, тобто на 6 доларів тепер буде більше, що квартально, 6 на 4 – 24 долара в рік більше, але знову ж таки будемо реінвестувати щокварталу, і ця цифра буде збільшуватись. Не сказав ще по дивідендної дохідності, в портфель у нас сформовані так, що цей портфель 250 тисяч має багато таких, можна сказати, <laughs> ризикованих акцій, і середня дивідендна дохідність виходить 6,35%.
ACHD нам виплачує 3,47%, а VT ETF світовий цей лише 2,01% в дивідендах. І отже, яким чином нам з 250 тисяч мають перетворитися на 600 тисяч? На цьому сайті є така вкладочка, до речі, сайт Track Your Dividends, посилання десь там під відео, кому потрібно. Є така вкладочка Future Value, воно розраховує майбутній ріст. Це все приблизно, це ніхто не говорить, що так буде. Дані беруться на основі попередніх якихось цифр, що там було у той або іншої компанії. І бачимо, що вкладочка наша 250 тисяч доларів, і той портфель, який тут сформований, воно прогнозує, що за наступні 10 років ось має ціна змінитися до 607 тисяч доларів. Це враховуючи те, що буде реінвестиція, плюс реінвестиція дивідендів, плюс ріст самої вартості акцій. От, написано, що 152% має воно зрости за ці 10 років. Тут по графі розписано, як воно має відбуватися, скільки має там портфель зростати, які відсотки в дивідендах має бути. Ще цікавіше, якщо вибрати тут на довшу дистанцію в 15 років, тут видно, що дивідендна дохідність 6,35 цього портфеля, мають зростати дивіденди ще на 5% за 5 років. Зараз у нас дивідендна дохідність 15 266 доларів в рік з цього портфелю. Це не рахує воно податки, тобто з цього ще вираховувати податки, і виходить десь 1000 доларів в місяць буде вам приходити. А от на кінець цих 10 років то дивіденди мають зрости автоматично, що ти їх реінвестуєш і нічого з ними там не робиш. З 15 тисяч мають зрости до 46 тисяч доларів. От ви нічого не робите, не докуповуєте більш сюди ніяких акцій, тільки реінвестуєте і за рахунок цього докуповуєте акції. Власні гроші не вкладаєте. То за 10 років має змінитися так, що дивідендна дохідність тих самих акцій буде вже не 15 тисяч доларів, а 46 тисяч доларів. Набагато цікавіше, якщо взяти відрізок трішки довший, в 15 років, то бачимо, тут у нас нічого не помінялось, а отут кінцевий річний дохід в 2038 році, то вже має бути 86 тисяч доларів. І портфель має зрости на 324%, тобто бути вартий 1 мільйону доларів. От, з 250 тисяч доларів за 15 років має перетворитися в мільйон доларів. Цьому сліпо вірити не потрібно, тому що це лише розрахунки. Акції в тому портфелі так само половина з них ризиковних, половина вже таких стабільних, що вони прям рости-рости не будуть. Але такі вкладочки цікаві для аналізу і для якогось там формування думок про майбутнє і то, як це може бути. Якщо взяти наш портфель ACHD, то бачимо тут наступне, що зараз він виплачує майже 9 тисяч доларів в рік, але от через 10 років має виплачувати 28 тисяч доларів дивідендами в рік, і портфель має зрости до ціни в 518 тисяч доларів, тобто на 100% плюсом.
Якщо взяти цю відстань вже в 15 років, то ми бачимо, що кінцевий в 2038 році дивідендна дохідність має бути 55 тисяч з половиною, 55 тисяч з половиною тисяч доларів в рік дивідендна дохідність. І портфель має зрости до майже 800 тисяч доларів із цих наших 250. Якщо взяти VT ETF, просто інвестувати в ETF цей світовий, то тут інша ситуація. У нього дивідендна дохідність лише 2%, 429 тисяч доларів має складати наш портфель через 10 років, і має він зрости на 66%. Дивідендна дохідність має бути 10 тисяч з половиною доларів через 10 років. Якщо взяти 15 років, то тут уже має виглядати по-інакшому, що з 15 тисяч доларів буде виплачувати цей портфель нам. От, і вартість всього портфеля має зрости з 250 тисяч доларів до 562 тисяч доларів через 15 років. Ось таке вийшло відео. Задавайте питання, пишіть коментарі, вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.